Привіт! Вітаємо тебе у нашому поштовому світі. Укрпошта – це світ мільйонів листів, поштових марок, посилок, газет і журналів. Життя без пошти таке ж нереальне, як і без інтернету, мобільного телефону або транспорту. Завдяки тому, що існує Укрпошта, ми можемо надсилати листи й красиві листівки по Україні у будь-яку країну світу. Саме Укрпошта доставляє всі листи Святому Миколаю і Діду Морозу. Батьки можуть замовляти доставку товарів з інтернету. Всі посилки приходять поштою. Наші бабусі й дідусі отримують вдома пенсію, газети та журнали. Люди в маленьких селах по Україні, де немає великих супермаркетів, можуть купити всі необхідні для себе товари. Великі державні компанії можуть спілкуватися між собою. Але не завжди можна було просто прийти на пошту, щоб надіслати лист або забрати посилку. Сотні років тому роль листонож виконували спеціальні гінці, які мчали на конях від однієї станції до іншої, йшли пішки через ліси або перепливали кораблями моря, щоб передати лист. Також часто використовували спеціальних поштових голубів. До лапки голуба прив'язували маленький шматочок паперу і відправляли в дорогу на тисячі кілометрів. Птахи завжди поверталися до своїх власників із відповіддю. Сьогодні шлях до кожного листа або посилки не менш складний, але набагато швидший. Наприклад, посилка з Китаю або Америки може летіти до нас на літаку, плисти через океан на кораблі, їхати потягом або вантажівками, щоб потрапити за адресою. Шлях кожного листа різний, починається він однаково. Наприклад, якщо ти хочеш написати лист Миколаю або відправити в інше місто подарунок бабусі на день народження, треба правильно підписати відправлення. Спочатку обов'язково слід вказати прізвище, ім'я та адресу людини, якій ти шлеш лист або посилку. Це важливо, щоб працівники пошти знали, кому і куди доставляти твоє посилання або подарунок. Потім на конверт потрібно наклеїти поштову марку, так звані поштові гроші. Без неї твій лист не відправлять. Одразу розкриваємо тобі таємницю. В Укрпошті створили спеціальні марки для дітей. На них зображені улюблені герої з казок і мультфільмів. Ти можеш вибрати собі ту, яка сподобається найбільше. Якщо конверт підписаний і марка наклеєна, далі справа техніки. Готову посилку необхідно віднести до відділення і відправити, а лист опустити у поштову скриньку. До речі, колекціонування марок – дуже модне хобі. У світі цим займаються аж сто мільйонів людей. Якщо врахувати, що на планеті всього сім з половиною мільярдів жителів, то виходить, що кожен сімдесят п'ятий колекціонер. Щодня через поштові служби світу проходить п'ять мільйонів листів. Це так, ніби всі жителі Києва відправили по два листа одночасно.
Уявляєш? До речі, про електронну пошту. Класно, що емейли доходять до отримувачів всього за декілька секунд. А крім тексту можна відправити відео, музику або смішні картинки. Але електронний лист не можна відправити туди, де немає інтернету. Більше того, електронною поштою не можна передати почуття, яке ми вкладаємо в кожне написане слово. На сьогоднішній день великою популярністю у світі користується рух посткросинг. Це спосіб обміну поштовими листівками, коли ти надсилаєш і отримуєш класні, оригінальні листівки від людей з різних куточків планети. І він би не існував, якби не було пошти. Як ви вже зрозуміли, без пошти у світі не існувало б багатьох крутих речей. Ми б не могли слати друзям листи й подарунки, замовляти товари в інтернеті, листуватися з людьми з різних країн. Укрпошта – надзвичайно цікаве місце. Ми вітаємо тебе на нашій станції в Кідляндії і впевнені на всі сто відсотків, що тобі сподобається наш поштовий світ.